У цьому комплексі на Хмельниччині виробляють біометан. Його отримують, зокрема, із відходів свиноферми, яка генерує щодня близько ста п'ятдесяти кубів сировини, розповідає директор комплексу Олег Шевченко, та аграрних.
Газ виходить тоді, коли ми змішуємо е, гній, е, свинячий е, сичівку, ми змішуємо курячий послід, ми змішуємо жом цукрового буряка, ми змішуємо е, жмих яблук і іншу біологічну сировину.
І залишають бродити. Щоб вийшов біогаз із сировини, яка потрапила у комплекс, розповідає, потрібно близько сорока днів. У процесі виробництва з'являються також відходи, які використовують як добриво. Спочатку виробляють біогаз, його очищають до біометану.
Біогаз попадає на компресор. За счет компресування він розділяється на дві складові – це С О два і біометан. Далі біометан проходить через мембрану спеціальну.
Говорить, після очищення та контролю якості готовий продукт закачують в газорозподільчу мережу. У лютому цього року завод почав експортувати біометан в Європу, розповідає керівник проєкту з виробництва біометану Володимир Івахів.
Сьогодні Україна є частиною, можливо, ще не юридично, але фізично ми є частиною об'єднаної європейської газотранспортної системи, з якою є багато якби, точок, скажімо так, з'єднання, через які цей газ може транспортуватись як з України, України, України в Є С, так і з Є С в Україну.
За минулий місяць, каже, завод експортував сто вісімдесят дев'ять тисяч кубометрів біометану при загальній виробничій потужності три мільйони кубометрів на рік. Всередині України продавати біометан, говорить, поки невигідно.
Виробництво цього продукту є в собівартості дорожче, ніж видобування природного газу. В Україні сьогодні немає державних стимулів, які би стимулювали виробництво біометану.
Натомість Європа, каже Володимир Івахів, заохочує використання альтернативних видів палива.
Європа рухається в сторону декарбонізації, в сторону зменшення викидів С О два, використання альтернативних видів палива, чи зелена енергія, чи біодизель, чи біоетанол, чи біометан і так далі. Відповідно, кожен з цих видів палива має так звану зелену премію.
Ціна біометану там вища вдвічі за природний газ, розповів телефоном голова правління Біоенергетичної асоціації України Георгій Гелетуха.
Пропонується ціна за такий біометан в середньому десь дев'ятсот євро за тисячу кубів. Ціна природного газу, наприклад, десь чотириста євро.
Біометан, розповів, можна використовувати практично у всіх енергетичних напрямках замість природного газу.
В котельні для виробництва теплової енергії. Друге – спалювати в електростанціях для виробництва електричної енергії. Транспорт і промисловість.
Розповідає, в Україні зараз три підприємства виробляють біометан.
Завод «Галсагро» в Чернігівській області і завод Ем Ха Пе в Дніпропетровській області. І завод «Вітагро» в Хмельницькій області.
За словами Георгія Гелетухи, усі вони почали експортувати біометан у цьому році. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельниччина.